Василь, королів старий, потерчавте. Дячиха Євпраски поралася біля печі. Вона гнівалась, вже давно перестояла вечеря час би й спати лягати, а дяка оварка нема, та й нема. А господині ж найгірше, коли вона когось чекає до столу, а той не йде. Неначе тобі в болоту пірнув, промовила дячиха сама до себе і з серця підкинула цілий обаремок дров до печі. Дрова голосно зашкварчали і почали так тріщати. Мов там, у печі, хто слущив горіхи. По вікнах, під лозі й стелі бігали рожеві зайчики. Запічку зацвірінка у цвіркунець, в хату потягло теплом. Стало світліше і веселіше. Великий кіт звівся на лежанці, спочатку вигнувся дугою, потім витягся, позіхнув і пішов на руки до дячихи. Тут він так гарно почав муркотати, що дячисі аж полегшало на душі. Вона задивилася на вогонь. Як він перепливвав з однієї деревини на другу, немов хто зчіпляв до деревини білі, сині, рожеві та жовті тремтячі краплинки блискучого шовку. Вона поклала руки на стіл, схилила на неї голову, позіхнула раз другий та й задримала. Чекав дяка господаря й домовик. звик, що й дяк, також, як сам домовик, рідко відходив з дому на довгий час. Та ще домовик любив старого господаря за те, що той завжди був веселий та говіркий. А коли бував з чогось задоволений, то виспівав дуже гарно танесеньким голоском. Мов малий хлопчиська, трагічне, Господи, помилуй. Потрійчив ряд, бач, випискує, мов комарик. посміхався тоді домовик і почував від того велику приємність. Тепер же йому було сумно. Дяко Верко вийшов з дому ще у досвіта до сусіднього села на храм. Вже давно і споночило. по селу вже в багатьох хатах погасили світло й повкладалися спати. А оверка не було і не було. Домовик виплигнув на хату і сів на теплий бовдур. Відтіль його приємно обвівало легеньким димом березових дров, смачно пахла вечері. Він подивився навколо, вхопив іскру з димаря, запалив люлечку і виглядав далі. Чи справді не пірнув він часом у болото, подумав домовик саме в той момент, як долі, біля печі, це саме промовила дячиха Євпраскія. Трохи ще посидів на Бовдурі. А потім притоптав люлечку, щоб часом не впала якась іскра на солом'яну стріху, тоді заглянув Бовдур, що там справно горить, і почав злізати з даху. Як і всякий порядний домовик, він довго вагався, чи виходити зі свого двору, чи ні. Він все ще чекав, що ось-ось дяк рипне хвірткою, а тим часом заглянув до собачої будки чи не спить там бровку, подивився, чи відьма замкнула хліб з коровами, підсунув це берзцям рини. Щоб той не пав у колодязь, і з кожною хвилиною домовик помічав, як у нього в серці настає неспокій за свого господаря. Тоді вирішив, що за господарство йому нема чого турбуватись, бо в хаті була статечна господиня, а в оборі бровку, швиденько вийшов з двору. Стояв пізній підзимок, ніч була темна, як добрий атрамент. Небо було затягнуте таким товстим, чорним сукном, що крізь нього не пробивалося жодного променя зірки. Домовик по селянському насунув шапку на вуха й швидко подався на зустріч господарю до великого болота, що було на шляху. А саме в цей час дяко Верко, добре укотентований, на храмовому святі, трошки під черчиною, вийшов з другого села і підходив до болота з протилежного боку. За селом, вискочила поперед нього з-під вільхи маленька, мов темний клубочок левадна хуха. Вона помітила, що дяк трохи п'яненький, покатила попередити потерчат щоб ті заздалегідь розсвітили свої каганці, бо ж тільки потерчата могли показати дякові Оверкові справжній шлях в тім недобрім місці. Інакше він, п'яненький, міг дуже легко ступитися з дороги і загрузнути в болоті. А дяк хитаючись помалу, посувався вперед. Він навмисно цюкав ціпком на твердій підмерзлій дорозі, щоб почути, де буде м'яке болото. Знічев'я, та щоб було веселіше, він тихенько наспівував церковної пісеньки. Блажен муж і жене йдіть на совіти нечестивих. Алілуя! Алі!» Раптом дякую рвав спів, бо побачив, як перед ним блимнув малесенький зеленкуватий вогник. Свят, свят, свят. скрикнув дякова Верко, спираючись на протираючи очі. Чи не випив я зайвої чарки? Може, допився до зеленого змія. Недурно ж у мене перед очима зелені вогні плигають. Тим часом. Далі засвітився другий вогник, потім третій, четвертий, десятий, двадцятий. То потерчата розсвічували свої каганці і бігли вперед понад дорогою, щоб вказати дякові Веркові шлях додому. Потерчатка були малесенькі, зовсім голі, з великими блискучими очима з торчуватими двадцять двома синенькими чубиками на голівках. Бігли вони жваво, тільки ж їхні маленькі криві ніжки не могли широко ступати, а через те вони посувалися вперед дуже повільно. Тим часом дякові видавалося, що ті вогники тихо повзуть понад болотом, коливаються, як зачеплена головою лампадка в церкві. Він ще бачив, як вони то підскакували вгору, то поринали в долину. Це через те, що потерчата бігли нерівним шляхом, а по Бависької перестрибували з купини на купину. Від того видовиська дякові й хміль весь вийшов з голови, поза шкірою покатив мороз, неначе хтось посипав йому за кумир холодного шороту. Шапка також полізла з голови. Дарма що на його блискучій лисині було всього тільки одинадцять волосинок, які тепер стали дибом. Та це ж в мене магнить нечиста сила, подумав переляканий дяк, як думають усі люди, коли їм трапиться і вночі щось незрозуміле, до чого вони не звикли. Він хитнувся набік, підібрав поли свого довгого каптана не знать чого, метнувся від дороги праворуч. Потерчата враз побачили, що він збивається шляху. Злякавшися, що дяк може загрузнути в болоті, а тоді вони самі, малосилі, не зможуть його відтіль витягнути. Вони збіглися до гурту, а потім всі посунули до нього і заступили йому дорогу. Дяко Верко зовсім отетерів. Не тямлячи себе, він метнувся вже ліворуч, пробіг кілька ступнів і скочив на купину. Купина захиталася під нього ногами, але ж не дуже, бо по краю трохи вже була підмерзла. Однак він сам враз помітив, що вже втрапив багновисько. повний жаху. Спинився він на тій купині, притаїв дух. Потерчата помислили, що дяк міркує. Як йому йти далі, і знову побігли на шлях. А він дивився на вогник і міскував. Загибає моя душа, кінець наближається. Тоді почав молитися та хрестити тремтячою рукою ту невидиму силу, що манила його до себе. Потерчата не знали, що їм робити. Бігла хвилина за хвилиною, а дяк все стояв, мов стов, не рухаючись, вони знову повернули до нього. Поставали навколо й почали співати всі разом. Той їхній спів нагадував шелестіння сухого очерету, але ж то не очерет, то співали дитинчата та потерчата. Ой, дяче, дяче, ти ж сам не бачиш, такою пітьмою ступати кудою. Нас не жахайся, нам довіряйся, Доведем додому по шляху твердому. І знов вони почали посуватися понад болотом, освічуючи йому правдиву путь. Однак дяк їх не зрозумів він все стояв і трусився, як лист насильці. Потім ущепнув себе за носа, щоб переконатися, що він не спить і не марить. Ой, ой. скрикнув він голосно, бо таки міцно ущепнувся. Коли ж помітив, що вогники відходять від нього все далі та й далі, почав заспокоюватись. Ні, ні, ти мене не одуриш, бісовайська наваждяння, сказав він сам собі. Дзуське, я особа духовна, вівтарі я в церкві ж я, свій чоловік. Ну, звісно, ліпше в таку темряву сидіти вдома, як блукатись на видаючи, стовбичити серед болота. Отож, не дурно таки, і в тому письмі сказано, що блажен муж і жена йдеть на совет. І не скінчивши свої думки, він потихеньку зліз з купини та обережно подався праворуч. Тепер, кидаючись то в один, то в другий бік, він вже зовсім згубив тій пітьмі належний напрям, попростував у самісіньке болото. Тільки раз чавкнула нога в багні, і він полетів під мерзлу воду сторч головою. Шапка йому злетіла. Гарусовий шарф на шиї розмотався, дяк почав борсатись, але ж довгі полива тяного каптана враз намокли. Стали важкі, облипали йому ноги і не пускали вилізти з багна. В розпачі він почав вичитувати молитов, бо ж з обов'язку він був чоловік богобоязливий, а потім, як почув, що загрузає ще дужче, з щасили закричав не своїм голосом Рятуйте, рятуйте, хто в Бога вірує. Потопаю в болотя, як фараон, гонитель. Той покрик почув домовик. Ще далеко він побачив, як тім напрямі побігли потерчати з каганцями ймить зрозумів, що таке сталося. Мов цап пострибав він чим дужче по купинах. Потім підскочив до загрузлого болоті дяка, перевернувся на стару вербу, простягнув йому просто в руки дебелого сука. Дяко Варко хопився обома руками за той сучок, почав вдиратися на гору. Тим часом домовик мигнув кілька разів другою вітою потерчатам, щоб вони швидше погасили свої вогники, бо він бачив, що дяк їх дуже злякався. Потихеньку, підштовхуючи свого господаря з багна, домовик вивів дяка на суходіл. Тут він поставив його лицем напрямі дороги, витяг з болота шапку, непомітно прив'язав її до шарфа і прошепотів на ухо таким способом, щоб дяк подумав. Нібито він сам так намислив: Йди тепер, оверку. Просто і нічого не бійся, що під собою твердий ґрунт, мокрий промеслий дяк, забувши й про свою шапку, що сили подався вперед. Швидко він помітив край дороги три тополі, що стояли перед цариною села. Далі угледів на обрії білу дзвіницю церкви, біля якої була його хата. Тепер він зіткнув з полегшенням. Трохи було йому страшно, що ж скаже Дячиха Євпраскія, що він так забарився, так затьопався. Витяг він з кишені мокру червону хустку, вицар з чола холодний піт. Потім нюхнув тюзвину, аж йому іскризачі посипались, і підступив до своєї хвіртки. Домовик заскочив наперед, відчинив йому ворота. Потім поміг їх щільненько зачинити, а дяка пропустив у хату поперед себе. Тут знову він причинив за господарем двері, бо той сам забув це зробити. Такий він був стурбований пригодою та щасливий, що врятувався від біди. Домовик також радів, що йому вчасно прийшла думка йти рятувати господаря, бо втім, в тім малім болоті не було ні водяника, ні русалок, а малі потерчати не могли б самі врятувати дяка. Але ж коли дяко Верко став біля печі перед світлом, то домовик не міг втриматись від реготу, неначе меблі затріщали, так пролунав його сміх. І було чого. Дяко весь був вимазаний чорним глеєм, по всьому обличчю було розмазане багно, виглядав він, неначе мокра курка. А на самому носі налипла добра купа бруду, що висіла, мов кишка він дика. Домовиків сміх розбудив дячиху. Вона лупнула очима раз, лупнула вдруге і піскочила мого печена. Мати Божа Почагівська, що ж це за марюка? сплеснула вона в долоні. Амінь, амінь, розсипся. Не кричи так велегласно, стара, лагідним голосом промовив дяк. Це не марюка, це я, живий невредимий раб Божий. Дячок Аварійки. І він скоса поглянув, чи не мав у руках у удячихи якогось деркача, бо добре знав, що нашкодив. І справді, в тій хвилині вона нагнулася під припічок та й вхопила в руку віника. Ах ти ж такий сякий, Забродо! п'яниця. Ось я тобі покажу раба Божого. Побачимо, чи будеш ти тепер невредимий, закричала вона. Укротися, я притримав її дяк. Не гнівися, не карай. Дай слово промовити. Водила мене нечиста сила, хотіла в болоті втопити, але ж дячиха не, дя... не дала йому скінчити. Сам ти нечиста сила, а водила тебе по болоті горілка безбожнику. А таке розумна жінка моя господиня подумав про себе домовик. Але ж йому шкода було й доброго дяка. Він непомітно висмикнув з дячи руки, потім ще раз гучно засміявся і стрибнув на теплу лежанку до товстого кота. А дяко Верку, умившись та перебравшись, ще довго-довго розповідав дячисі Явський. Як його манила зеленими вогниками нечиста сила, як хотіла втопити в болоті, та злякалася його щирих молитов.